Не кожен може придбати собі двохкімнатну квартиру в новобудові за п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів. А я зараз знаходжусь на Параджанова дев'ять, і у мене тут є класна вигідна пропозиція двохкімнатної просторої квартири за сорок тисяч доларів.
Вигіднішої пропозиції в Полтаві ви не знайдете. Це сучасна новобудова в гарній локації, поруч з громадським транспортом з зупинкою, поруч супермаркети, аптеки тощо. Зараз покажу, де знаходиться наш будинок. Оце наш будинок. Квартира знаходиться на зручному третьому поверсі загальною площею шістдесят два квадратні метри. Має світлі просторі кімнати. Тут ви зможете втілити будь-які свої фантазії в ремонт і зробити ваш суперовий дизайнерський ремонт і жити комфортне, якісне життя в такій класній новобудові. Мій номер телефону є в шапці профілю. Не пропустіть цю пропозицію. Дзвоніть вже зараз і записуйтесь на перегляд.